500 школярів з 16 по 20 травня прожили в наметах посеред лісу. На Миколаївщині пройшов обласний етап турніру юних рятівників та туристично-краєзнавчі змагання. Школярі досліджували навколишнє середовище, вчилися проводити пошуково-рятівні роботи, демонстрували вміння у наданні першої медичної допомоги та багато іншого.
Високий рівень, майстерність дітей, змагання, дистанції поставлені дуже такі серйозні, непрості, свідчить про велику роботу педагогів, які працюють протягом навчального року з дітьми. Тобто можна говорити сьогодні так, що змагання, які відбуваються традиційно в Мар'їному гаю, вони є підсумковими. Тобто, ну, ми начебто здаємо екзамени за навчальний рік.
В житті треба попробувати усе, як кажеться. І ці змагання надали змогу мені прожити тиждень у лісі, попробувати себе як капітана команди.
З 53 команд, що змагалися в турнірі, судді визначили беззаперечних переможців. Кубки та цінні призи повезла додому команда Жовтневого району Миколаївської області. Далі на підлітків чекає всеукраїнський етап змагань, що пройде в липні у Харкові. Юлія Єрмошова, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».